Ці руїни утворилися не внаслідок влучання ворожої ракети чи артилерії. І це не зруйнований Маріуполь чи Бахмут. Це Дніпро і його пам'ятка архітектури, точніше те, що від неї лишилось. Знакова для історії Дніпра будівля по вулиці Щербаня, один, недалеко від колишнього будинку культури Ілліча та будинку органної музики, покинута лікарями та пацієнтами, розкрадена та руйнується буквально на очах. За словами історика Максима Кавуна, ця споруда була побудована у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році відомим архітектором Олександром Красносельським та виконувала роль робітничої поліклініки аж дев'яносто років. Після чого у дві тисячі сімнадцятому році через аварійний стан та медичну реформу її зачинили, персонал розформували та віддали пам'ятку архітектури на баланс міста.
Вона е, ще в вісімнадцятому році стояла е, покинута, але зачинена. Тобто все начиння було внутрішньо збережено. І, на жаль, от з дев'ятнадцятого року її почали руйнувати. Ну, спочатку двері, вікна, потім кілька пожеж. Ну і зараз ми бачимо, що е, фасадні частини збереглися, але перекриття фактично вже відсутні. Тобто ця будівля, от, е, ну, погляд архітектурознавця, вона простоїть в такому вигляді максимум ще п'ять років.
За радянських часів палац призначався для медичного обслуговування робітників заводу імені Петровського. Тут були передбачені приміщення для лікування, лекції для персоналу і відвідувачів. Історик розповідає, свій проєкт Красносельський реалізував в формах неокласицизму, тому споруда нагадувала своїм зовнішнім виглядом не звичайну лікарню чи робітничу поліклініку, а італійське палаццо шістнадцятого століття. Тому вона така й унікальна і була внесена у реєстр пам'яток архітектури у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Тобто це було такою архітектурною провокацією архітектора. І її центральна частина має такий портал величезний, який взагалі не має аналогів в архітектурі нашого міста. Він її вирішив в таких класичних формах. Цю будівлю відкривали міська влада тодішня, окружна ще в двадцять сьомому році. І ця будівля, вона взагалі в усіх підручниках з архітектури України.
Деякі інтернет-видання поширювали інформацію, що будівлю ще у дві тисячі шістнадцятому році перед закриттям зняли з обліку історичних пам'яток. Після резонансних матеріалів про будівлю цією справою зацікавилися громадські активісти. Адвокат Василь Підлужний стверджує, будівля й досі в реєстрі пам'яток архітектури.
Мене це дуже зацікавило питання відносно того, чи дійсно виведено з культурної спадщини. Я такого не чув, тим паче нещодавно отримав документи з обласної державної адміністрації відносно актуального переліку, який вноситься в реєстр пам'яток.
І я його там бачив, і мені стало цікаво, чи дійсно його вже встигли вивести з культурної спадщини, ну і, мабуть, в подальшому його знищувати. Ну і ще мене цікавило, які вживаються заходи відносно того, щоб ця культурна спадщина була збережена.
Але заклад охорони здоров'я у дві тисячі дев'ятнадцятому році передали на баланс Бюро обліку майнових прав та діяльності з нерухомістю Дніпровської міської ради, яка мала захищати пам'ятку і відновити її. Але балансоутримувачі повідомляли, що коштів у міському бюджеті на реконструкцію немає.
Це фактично є халатність, ну, щонайменше, або це є спеціальні дії, які направлені на те, щоб він завалився остаточно, і потім, ну що ж, ну завалився, вже ж немає історичної цінності, треба його вивести з історичної цінності, а далі, ну що ж, продамо його після цього. Ну, тобто, вони і так намагалися його приватизувати, і було рішення навіть про приватизацію, але вона в подальшому було скасована. Ну, мабуть, вирішили, що ми спочатку його завалимо, а потім вже будемо приватизовувати там розруху.
Згодом через кілька років палац опинився на балансі комунального підприємства «Міські активи», які також не охороняли споруду, після чого там відбулися кілька пожеж та вирізання металевих конструкцій. Ми намагалися з'ясувати, яким чином міська рада допомагає зберегти пам'ятку архітектури і які плани на цю будівлю на майбутнє. Проте відповідати на наш запит про надання публічної інформації там відмовились.
Тут складена така груда е, цегли, і вона катеринославського походження, вона має клейма цих власників. Тобто ця будівля, ми не знали цього, що вона створена з частково, а можливо, з катеринославської цегли, незважаючи на двадцять сьомий рік. Ну от, на жаль, інтер'єрна частина повністю зруйнована практично.
А поки знакову для Дніпра будівлю просто розтягають на камінчики мисливці за катеринославською цеглою. Таке полювання на цінні цеглини ми застали і під час зйомок сюжету. А чим ви тут займаєтесь?
Перебираю вот этот хлам на, на полезный кирпич себе для своих целей.
Тобто ви в своїх цілях просто вам ніхто, вам ніхто розпорядження не давав?
В своих, в своих целях, да. Нет, и запрета нет на это. Фасад не, не трогает никто, а тут уже смотрите налево-направо, что здесь происходит. Как будто бы не, не одна бомба сюда уже упала. Криминала я в себе никакого не вижу. Тут уже, не знаю, сколько лет, в общем, старались и металлисты и так далее, и тут такое было, понимаете. Я копаюсь вот в этом хламе, ищу, что можно для своих целей домой взять.
А поки будівля просто руйнується під впливом часу та мародерів, історики лише мріють про створення історично-культурного осередку на цьому місці, наприклад, до сторіччя будівлі у дві тисячі двадцять сьомому році.
Була думка тут розташувати або музей Голодомору, або е, якусь от музейну експозицію, е, с-, е, пос-, присвячену тоталітарним, е, режимам ХХ століття, їх впливу на історію міста взагалі, на масову свідомість. От Багато кажемо ми про парк радянського періоду з статуями, які прибирали з вулиць. От мені здається, що враховуючи навіть наявність на цій будівлі радянської символіки великої, то цю будівлю можна перепрофілювати під такий заклад.
За час повномасштабного вторгнення чимало історичних та визначних споруд країни перетворилися на руїни через ворожі обстріли. Цю зруйнували не ракети, а недбалість. І невідомо, чи доживе вона взагалі до свого сторіччя. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.